Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Тільки що ви подивилися кадри з сьогоднішнього вранішнього копання картоплі. Хотів би дуже коротенько поговорити, значить, про картоплю в цьому році, ну і в цілому підсумувати трошки відео. Значить, зараз показую діляночку, яка була викопана вчора, отак ось, і з правого боку ось викопане видно, і ось на сьогодні на вечір 10 рядів нам ще залишилося. Значить, що хочу сказати. Садили в цьому році картоплю ми на трьох різних ділянках. Десь по 1,5 сотки на двох ділянках. І тут, ну так, десь соток 5, може. Соток 4-5, може трошки більше. Ну, точно, чесно кажучи, не міряли, але як для нас, то це сама більша ділянка, в принципі, у нас тут, яка є, де ми садимо картоплю. Значить, якщо на тих двох ділянках картопля садилася набагато раніше, і оті ранні весняні морози, тобто весняні просто морози, чи які вони там були, які дуже сильно побили врожай у людей і фруктових, і таке, от, то у нас якби воно також не оминуло. Дуже сильно воно, звісно, пострадала у нас картопля, і на тих двох ділянках вони знаходяться в різних місцях. Значить, картошки було малувато в кустах, деякі кусти розриваєш, взагалі нічого не було. Ось. І, в принципі, на одній ділянці ще дуже сильно поїли жуки, вовчки. На цих ділянках, тобто на цій ділянці, де я зараз знаходжуся, ні вовчка, нічого такого не було, і її не побило морозом. Чого? Того, що коли були ці морози, картошка тут садилася саме пізніше. І вона на той момент тільки-тільки вилазила, а деяка була ще навіть в землі. Тобто ми коли садимо, ми її сразу вже нагортаємо. Тобто посадили, нагортаємо в клубні, і тоді вона просто не вспіла, виходить, ще навіть повилазити. Значить, по двом першим ділянкам врожай не досить гарний. Ну, як я вже казав, картошки малувата, плюс підгнивша, плюс на одній дуже сильно там чогось їдять вовчки.
Тут, в принципі, ні вовчка ми не бачили. Підгнившої, в принципі, також, ну, дуже-дуже мало, будемо так казати. Вовчка немає, не знаю, пов'язуємо це з тим, тому що це саме та ділянка, де віники у нас ростуть по периметру. Ось тут, наприклад, я їх вже почав вирізати, знімати насіння, сушити. Ось, можливо, якось пов'язано, можливо, ні. Значить, стосовно обробки картоплі, що хочу сказати. Зараз підемо, подивимось на кавуни. Стосовно обробки картоплі. Оброблялася картопля тільки, значить, тільки від колорадського жука. Більше нічим. Добрива тільки натуральний перегній із, то есть, ну, люди тримають корів. Там така домашня міні-ферма, там десь більше 20 голів. Ось ми там беремо перегній у людей і його безпосередньо вносили. Осінню завозили, весною вносили перед паханням огороду. Ось, в принципі, що ще? З бур'яном боролися двічі. Тобто, коли посадили картоплю, у мене є відео на каналі про посадку картоплі. Кому цікаво, можете переглянути. Значить, коли садили картоплю, то ми туди кидаємо попіл і кидаємо іще скорлупу з яєць курячих, для того, щоб не їли, получається, вовчки. Для того, щоб не їли вовчки. Ось. І нагортаємо. Як я вже казав, двічі була у нас прополка. Ну і так як літо було дуже посушливе, то в принципі поливав я дуже часто. Поливав я, дивіться, через день, коли через 2 дні. От. Тому що, якщо, наприклад, взяти минулий рік, то у нас, зараз я так повернусь, вийду туди, то у нас є така магістраль, отак покажу. Вона йде по всьому огороду. Ось вона труба. Значить, і до неї під'єднуються поливалки, і ми поливаємо душики такі, дощики. Значить, в минулому році ми, коли їх розмотали, я їх ні разу навіть не включав. Тому що літо, в принципі, також було жарке, але кількість опадів, які випадали, його, в принципі, ну, хватало. Тобто, коли ми дивилися, заходили на грядки, на рядочки, то, в принципі, особливо коли картошка вже вилізла, ну, тобто вона вже була висока, то вологи там постійно вистачало. Ну, ми дійсно за сезон, ось я їх, виходить, ось, зараз повернусь, крани.
Я їх розмотав і ні разу не включав. Потім по кінці сезону змотав, сховав і, в принципі, ми копали. Зараз, коли необхідність була поливати, звичайно, воно трошки дорожче виходить вирощування картоплі, ну, тому що необхідно сплачувати за електроенергію, а поливати треба добре, щоб вона росла. Значить, по сортам два слова. Раніше ми садили багато сортів, пробували різне, там і таку, і таку, потім виходить плутаниця постійно з цими сортами, з цими паличками. Ось в цьому році два сорта: пікассо і славянка. Тобто в основному на відео там пікассо, тому що славянка була учора, вчора я не знімав. Ось, ну зараз покажу, в принципі, трохи, як воно у нас в мішках пофасовано, і на цьому будемо завершувати відео. Заходимо в гараж. Це ось насіння сорго сохне. Маємо такий мотоблок, зроблю на нього огляд. Кому цікаво, підписуйтесь. Ну і, в принципі, деяка частина картоплі. В ящиках це у нас посадочна пікассо. Ось вона з красненькими. Це посадочна, це та, що на продаж. Тобто ми садимо для себе і садимо на продаж. Певна частина картоплі вже поїхала до нас додому. Ось це в сітках, це вся та, що якби на продаж. Ось така вона. В основному вона тут крупна і середня в сітках. От. Там також вон воно сохне. Це сьогодні те, що викопано за сьогодні. Ось воно посадочне в ящиках. І, до речі, якщо так казати, то в основному оце ось результат з те, що з правої сторони, де ще є 10 рядів. Це все звідти. І плюс ще десь мішка 3 поїхало. Там додому, та, яка їсти зараз, там десь порізали лопатою. Вибираємо ми на даний момент вручну, тобто копаємо лопатами, викопуємо, потім вона трошки підсихає і збираємо. Ось. І збираємо. Але певні думки з цього приводу також є. Ось. Ну, такий от урожай картоплі на цьому городі, в принципі, саме найкращий. Ну і нам дуже сподобалося саме пікассо. В минулому році, коли вона взагалі не поливалася, тому що із-за дощів вологи вистачало, вона була так само шикарна. В цьому році поливав я ну, дощиками, От, і поливав я постійно, через день, через 2 дня. І так само результати гарні. Тобто ми задоволені. А на цьому все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі. І всім до побачення.